Вітаю вас! Економічне відео і знов-таки в рекламних цілях. Ви зараз його подивитесь і після цього захочете стати членом клубу економічної мудрості. Тому що мудре відео. Я знаю, що час від часу ви любите кричати, лементувати, от я хвалю владу. Я ніколи не хвалю не владу, не опозицію. Я говорю правду, яка очі ріже. Якщо влада робить правильно, я говорю правильно. Помилку, значить помилку. От зараз вам розповідаю про саму велику помилку, яку робить, зробила українська влада, яка має дуже негативні наслідки для всіх українців. Значить, дивіться, Верховна Рада прийняла закон, згідно якого в дві тисячі двадцять третьому році вводиться податок на прибуток банків в розмірі п'ятдесят відсотків. Тимчасово. Ну ви знаєте, що нічого не буває постійного, так постійно, як тимчасово. В свій час, ви пам'ятаєте, колись ввели податок півтора відсотки на зарплату, військовий збір. Пам'ятаєте? Да. На один рік, дві тисячі чотирнадцятий. Ну і де в нас зброя? Де в нас велика армія? Де в нас що? Податку платить. Час від часу піднімали хвилинку, ви ж на рік вводили. А, хай буде. Звертаю вашу увагу, що не військовий збір, не оцей податок, який впровадили на прибутки банків, ніяк Україні не допомагає перемогти Росію. Абсолютно. Не вірите? Дивіться, загальна сума податків, які зараз отримає, сказати, державний бюджет, десять мільярдів гривень. Нам для армії треба два трильйона гривень. Різницю розумієте? Трильйон і десять. Це мізер. Але він знищує банківську систему країни. Дуже великий ризик. Я зараз вам поясню чому, і ви зрозумієте. Ну, знаєте, говорять, от попереджу. Да, да, потім буде крик, істерика, будуть кричати там злочинці, але в даному випадку дійсно зробили дуже погану річ. Тому що, скоріш за все, це п'ятдесят відсотків залишиться наступне, наступні роки і так далі. І вони дійсно приведуть до того, що банківська система України може, ну скажімо, накритися. <laughs> Ні, я не жартую. Тут дійсно ризик. Я ще раз говорю, я говорю правду. От там, де є да, да, ні, ні. Дивіться. На сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент порахували, що в банківській системі є надприбутки. Але ці надприбутки – це не живі гроші. Як порахували? Є велика кількість кредитів, по яким дійсно треба платити відсотки. От якщо всі відсотки заплатять, буде прибуток.
Зрозуміло? Якщо заплатять. Тобто це ці грошей нема. Це якщо заплатять. А зараз у нас дуже велика проблема з погашенням кредитів. Ну, по-перше, є частина позичальників, які втратили все. Війна. Ні, ну ви самі розумієте, ну, було в людини підприємство. Окупували. Ну як він погасить? Як? Да, дозволила Верховна Рада і банки, що закрити очі. Ну, будемо виходити з точки зору після деокупації, звільнення і так далі. А зараз не приставайте до людини, логічно. Але по документам йому відсотки нараховують. Він їх не платить. Але по документам, то грошей немає, не буде. Але є. Інша ситуація. Ні. Підприємство, ну, не окупувало. Шарах ракета. Ви самі розумієте, ну важко, ну, ну у вас працювали тут, ну які. Знову таки, ну, давайте так. Відсотки нараховуйте, але хай не погашає, але розумієте. Третій варіант. Ні, все добре, не ракети, нічого, але ж у контрагента проблеми. У нас на сьогоднішній момент, на жаль, на жаль, більша частина кредитів не, не то, що не платить, відсотки не платить. Тому, з точки зору от, папера, прибутків во. А коли реально, прибутків во. Тобто, фактично, на сьогоднішній момент цей податок, це податок на майбутні можливі прибутки, які, можливо, колись будуть, колись в Україні. Розумієте? Звичайно, виникає запитання, а як ж банки будуть платити? За рахунок ваших депозитів. Та іншого джерела нема. Фактично, що банки заплатили, вони заберуть з ваших депозитів гроші і заплатять податок. Ну, їх, тому що, розумієте, е, да, розраховують як, що в майбутньому ці бізнесмени всі заплатять відсотки, заплатять все і будуть гроші. А поки не заплатили, ну нічого, тимчасово, тимчасово з депозитів, хоп, і в бюджет. І ще раз говорю, це ніяк нам не допоможе перемогти. Ну зовсім ніяк. Це сума мізер. Нам два трильйона надо, десять мільярдів, ну ніяк не допоможе. Більш ні. Ви знаєте, є момент, коли, як сказати, е, ну скажімо так, от ви купуєте смартфон, вам не вистачає одної копійки. Ну, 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 якось так, отож бо воно, це те ж саме. Воно, ну ніяк. Я розумію трильйон, ну там нема трильйона. Я розумію пів трильйона, да. десять мільярдів, це так. Воно для банк-системи проблема, тому що це забирають з ваших депозитів. Забирають. Хап! Реально. Тепер треба банкам десь заробити ці десять мільярдів, якщо ви прийдете з депозитом, а якщо не зароблять. Да, зароблять депозит сертифікат ен бе у. Хлопці, стоп, хвилиночку, хвилиночку. Депозит сертифікат ен бе у, вони мають і плюс, і мінус. В якому розумінні? З однієї сторони, да, е- банки купують, а з іншої сторони, коли вони беруть рефінанс в ен бе у, там же відсоток ще більше, вони віддають.
Що ви так дивуєтесь? Ні, ну час від часу ви чуєте, дали рефінансування. Це значить, що ен бе у дав банку гроші, тобто навпаки. Не купив, але відсотки платити треба, вони вищі, ніж по депозит сертифікатам. Да. Кстати, <laughs> розумієте, коли ен бе у платить податки, там легше, він емісію зробив, загнав. А коли банки, за рахунок ваших депозитів. І тому дійсно є дуже великий ризик, дуже великий ризик, що просто може виникнути такий момент, що не вистачить грошей своєчасно повернути депозит. Просто не вистачить. Тому що забрали, з банків вигрібають, вигрібають, а грошей нема. Що тоді? Колапс? Повний. Повністю. Да, звичайно, ті будуть приймати рішення, спасати банк-систему, кричать, що ми ж це не хотіли. Ви це хотіли. Ви з дурі хотіли. Тому що з точки зору економіки це робити не можна. Війна, я все розумію. Але розвалюють банківську систему тільки заради десяти мільярдів – дурня. Ой, дурня. Ні, я розумію, з точки зору піара красиво. Ой, ми банки обклали. Красиво. З точки зору здорового глузду, абсолютно. Ну ніяк не допомагає. Взагалі. Отут така ситуація. Да. Так що, як бачите, помилки влада час від часу робить, а що ж ви хочете. Да, тут є зразу виправдання. Нічого страшного, у нас на сьогоднішній момент більшість банків державні, не заперечую, у нас взагалі зараз стало ем ве еф матюкається, говорить, як же так? Ринок! Ну, тому що, дивіться, до Майдану у нас частка державних банків була менше десяти відсотків. Класика. Ну, як більше сказати. Зараз майже сімдесят відсотків. Говорить, як же, ви що, люди добрі? Та да. У нас на сьогоднішній момент, у нас дійсно нові банки не реєструють, говорить, це зиска нема. Це не зиск. Просто, ну, в, таких, в такому стані воно нікому не потрібно. Звичайно, ви скажете, ну, державному банку не дадуть зникнути. Не заперечую. А за рахунок чого? О, здогадались? За рахунок державного бюджету. Просто в такому випадку, якщо дійсно в державному банку виникає проблема, що робиться емісія і заливається в державний банк. Ну так робили, коли була криза. дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого було, було, було. дві тисячі п'ятнадцятого було. От, ні, це було, це не скажу, що хтось ви згадав. Але, да, державному банку не дадуть, як сказати, зникнути. Його будуть рятувати. Але за рахунок державного бюджету. Точніше, як правило, емісії. Там є така доволі проста схема. Міністерство фінансів робить е, державні облігації.
Направляє їх в статут, статутний фонд збільшується, потім е- цей банк державний звертається до ен бе у, ен бе у їх викуповує. Робиться емісія. Да, в результаті банки рятують, ніхто не заперечує. Дійсно, за рахунок цього, зараз говорять, та нічого, да, ми знаємо, що проблеми, ми розуміємо, що цих прибутків немає, ми це все розуміємо. Він говорить, ну як буде критично, ми тоді вже ж там будемо. Хлопці, ну ви ж <laughs> за місяць вгатите. І після цього скажуть, ой, ой, щось воно таке зробилося, да. Ви ж розумієте, пуста емісія вона ж. І по цінам, і по курсу, і по економіці. А якщо ще своєчасно не вгатите, ой, буде жах. Ну ви зрозумієте, ви приходите в Ощадбанк, а там депозит не, не повертають. Ніяк. Що буде? Паніка буде. Що буде? Крик буде. Що буде? Істерика буде. І можна довго розповідати. Ми хотіли як краще. Ні. Ви зробили дурню. Не треба було це робити. Абсолютно. Ну це ну ніяк українській армії не допоможе. Що є, то є. А от банківську систему України, ну дійсно, дуже критична ситуація. Хоча я скажу, в історії, ну, на жаль, в історії України були багато випадків. Майдан згадали, пам'ятаєте Гонтарів? О, так, розвалив. Ну, можна ще згадати кризу дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого. Так. Взагалі, розумієте, банк-система, вона, як ви сказати, вона працює тільки по білому. Вона дуже хрупкий інструмент. Гроші люблять тишу. І дійсно ці всі події, вони якби негативно впливають. І особливо, коли от такі от виходки. Тобто на сьогоднішній момент практично повністю знищують банковську систему України, яка була створена, створена з нуля. І, звичайно, коли в таких умовах будуть, от ще говорять, нема кредитування. Яке ж може бути кредитування? Ви ж знищили, ви, ви самі знищили банковську систему України, яка нормально працювала до Майдану. Кредитування було. Ви ж знищили. Що ж ви? А зараз ви ще доб'єте. І, да, дійсно, залишиться держава. Ну, просто я так розумію, що зараз ми побачимо закриття деяких приватних банків, тому що там власник скаже, та ну, це абсурдно. Тобто ми входимо в мінуси сплошні, говорить, навіщо бізнес це робити? Залишиться тільки держава. Так, бардак. Війна, війна, я це розумію. Так що не забувайте ставати членами клубу економічної мудрості, щоб війну пережити. Бути мудрими. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.